Вітаю всіх, хто заглянув на мій канал. Сьогоднішнє відео буде майже не про квіти. Поїдемо забирати сіно, тому що обіцяють дощик. І беремо вас із собою. Навколо дуже гарна природа, ліс, за лісом річечка тіче. Ще декілька років тому назад тут всі поля засаджувалися картоплею. Люди садили городину, деколи річка затоплювала, але це було рідко. А зараз поодинокі грядочки, гарбуз, дехто засіває, а в основному поля пустують. Кому потрібно, той косить собі траву на заготівлю. Кому потрібно більше, косить більшими тракторами і тюкують тюкопресами. А нам треба сіна небагато, тому чоловік косить косою і возимо своїм тракторцем. Сьогодні дуже сильний вітер, важко було нагружати, але якось ми справилися, чоловік закріпить мотузкою його і декілька таких причіпчиків, і нам достатньо на зиму сіна. Ще біля дому є що покосити. Наш помічничок вже поїхав маленький. Зараз чоловік закінчує прив'язувати і також їдемо додому. І трішки погуляємо по садочку. Сьогодні вдень було сонячно, можна сказати, спекотно. Ми їздили по сіно загрібати. Так як я вам вже розповідала, ми тримаємо бичечка на м'ясо. А зараз увечері так добре, похмуро, вітерець, тому вийшла трошки прополола грядочку. Грядочки морква ось така вже. Трошки неважно посходила, але її вистачить. Вже навіть внучка скубає поїсти. Взагалі-то у нас тут садочок. Але так як мені там маловато місця, попросила чоловіка зробити грядочку тут і ось там.
Дві грядочки.
Ой, так дуже добре, оці високі грядки. Полиш, полиш, присядеш на дощечку та й далі полиш.
Можна й не втомитися. Ось так в цьому році вродила в нас лохина. Це кущик перший рік, а цей вже не перший рік. Ну, вже тепер дітки поласують, внученята. Ось такий гарний кущик. А це молодий пагінець такий виріс. Ой, починається дощик. У нас похмуро-похмуро та й дощик. Відійшла наша шовковиця, слава Богу. Змерзла була геть повністю. Дивіться, як гарно відростає. Це шовковиця чорна, щеплена на штамбі. І хочу показати вам, яка вже смородина. Ой, також дуже гарно вродила. Крупна така. Вже більшу повибирали дітки. Їмо, напевно, вже буду потрібно її обривати і закривати. Ось така. Дуже гарно в цьому році вродила смородина. Персик. Персики також є. Багато персиків є. Це персики, вони пізні, зеленого кольору, але дуже соковиті. Напевно, ми в цьому році гарно покропили його, тому що щороку він починає листя скручувати. А тепер так, як треба. Або вчасно. Тут грядочка з огірочками. Три рази пересівала, але вже взялися, вже ростуть. В теплиці ми вже їмо, а тут будуть на закрутки. І почала сапати червоний бурячок. І хочу вам сказати, мурашок, я не знаю, це дійсно, що я їх ганяю з місця на місце оцим бросом. Вони втікають, зникають, але потім появляються в іншому місці. Так, а в мене сапка є, чоловік зробив. Буряки сіялися всі в один день, а посходили хто коли захотів.
Але вистачить їх. Вистачить, був би мир, то вистачить. Така вже капуста агресор. Зіллячко росте. Ну, агресор мене ні одного року не їли ніяка гусінь, а в цьому році навіть не знаю, що це. Що це таке? І тлі немає. Якось так. Вже чоловік обробив її. Тут баклажанчики. Також уже треба просапувати перчик. Ось такий солодкий. Ну, взагалі-то просапується регулярно, але все одно зіллячко росте. І тільки не смійтеся, що в мене такі доріжки. Ну, не викидать же їх, якщо вони вже не потрібні. Це помідори. Три рядочки і три різних сорти. Всі високорослі. Ростуть. Тут також капуста, а там піони. Ці, що я продавала великі поділки, а маленькі посадила тут. І вони всі цвіли. Тут дитячий садочок. Знову вкорінюю троянди, гібіскуси, флокси. Ну, має ж бути в садочку і квіточка, і кущик, і дерево. А в цьому кошику посадила алісум. Боже, як він пахне. Snow Princess. Цвіте безколючкова ожина. Дуже рясно цвіте на цій шпалері. І також тут, де тільки місце є, хризантеми шаровидні. Це гладіолуси там трошки померзла. Я її не обрізаю, тому що бачу, є, вон квіточки є, тому й не обрізала. Якщо то осінню обріжемо. Так, скоро будемо прибирати часник. Вже він жовтіє, це нормально, це норма.
А цибулька ще росте. Цибулька ще росте. Ця цибулька посаджена на зиму. Ну і досить непогано вона так. Стебла гарні, мабуть, і цибуля буде гарна. А це вже на городі. Картопля в цьому році майже по пояс. Овес такий з ростом, як я, напевно, що. Картоплі в нас тут, мабуть, чотири сорти. Вона відрізняється кольорами, деяка цвіте. Так, а тут квасоля тичкова рядочок і баштанне поле моє. Також уже знову треба. Баштанна грядка, вірніше. Вже потрібно знову полоти, сапати. Кавунчик. Не знаю, чи то погода така. Такі вони вже, але ростуть. Просапаю, просапаю. А це дині. О, дині вже цвітуть. Ой, які. Я їх пасинкувати не буду, хай ростуть як хочуть, тут місця хватає. Дині гарно розростаються. Квіточок багато. І там, ну, а там далі кабачки, 5 штучок. А ще далі то вже не наш огород. Дивіться, що я зробила з барбарисом. Викинуть шкода. Ми його не вживаємо, так як в їжу особливо. Зробила на штамбі, але знизу потрібно постійно стригти молоду поросль. Цікава така форма. А внизу шаровидні хризантеми. Без квіточок ніяк. Це йошта, я її також на штамбі роблю, формую. Ягідки є, ще зелені, але вже починає спіти. Також крупна ягода дуже. З неї досить непогане варення, але ж у нас її не люблять, тому ось так. Кущем, звичайно, більше ягід було.
Але так як не їдять, то зробила на штамбі. В цьому році дуже гарно цвів кизил, але жодної ягідки немає. Жодної. В минулому було пару ягідок, в цьому році немає. Також все формую на штамбі, кущів не хочу я тут таких. Ще смородина, там агрус, то росте кущами, а це просто так для краси, щоб було в садочку. Вже відійшла жимолость і буде, напевно, наростати, тому що ось такі брунічки в неї появилися. Я думаю, що це будуть молоді прирости. Біля хати завжди багато роботи. Зілячко росте, то кропити, то сапати. Трошки відпочила, походила, показала вам і буду далі сапати свої бурячки. Там, де посапане, то гарно подивитися. Ну, ось і все. Просапала ще одну грядочку. Така капусточка, це білоголова Центуріон. Ну, щось їсть. Тут ще й білокрилка напала. Також зараз обробимо. Потихеньку. Вже в п'ятницю буде 4 тижні, як я після операції на оці, на другому оці. Слава Богу, все заживає добре, бачу добре. Ось, ну, трошки себе треба берегти, не нагинатись, не піднімати важкого. Але я думаю, це все таке потихеньку пополиться, поробиться все. Чоловік допомагає мені, скільки в нього є вільного часу. Так. Ой, яка смородина. Пора обривати, пора. Ну ось, буду закінчувати. Вже сонечко заховалося. Трошки попрацювала в задоволення.
Все, поки що все. І ось результати нашої праці. Ось такий чесничок вже ми маємо. Цибулька така і морковочка. Так, Поліночка, морковку будеш їсти?
Да, буду.
Зараз бабуся почистить тобі. І супчик буде. І Полінка морквинку з'їсть.
А які?
А які ти хочеш?
Кускусовий.
Кускусовий обов'язково. Ну що ж, воля внучки – закон для бабусі. Готуємо кускусовий супчик. Так, Поліночка?
Так.
Кускус, так кускус. Що ти морквинку крадеш?
Угу.
Бери, бери. Поліночка. Хватить ще й на супчик, правда?
Угу.
Ну що, доварили ми свій кускусовий супчик. Смачненький вийшов. Так, Поліночка?
Так.
На цьому ми своє відео будемо закінчувати.
Нам смачного.
А всім до побачення, до нових зустрічей!